В місті
Як саме ви легалізували документи, що є ось договор оренди? Де ви його брали?
Міська рада ще коли ми складали проєкт землеустрою, надавала нам відповідь, які ділянки приватизовані, які ні. Їх видно на публічній кадастровій карті. Частина з ділянок не приватизована, але щоб не було у нас зігзагообразних меж, на яких на, на даній території комунальний заклад не мав би змогу здійснювати свої функції. Ми ту територію пройшли по фактичним межам і перенесли на низ в сторону, ну, по прибережній захисній смузі.
Можуть бути, можуть бути випадки, що юридично ця територія не підтверджена, що там є власник.
Частина там, я вже говорю, що юридично там не підтверджено, тому що не всі ділянки приватизовані. І в нас би вийшла ситуація, коли е, межа йде, от починається, тут одна ділянка приватизована, ми за неї зайшли, потім не приватизована, вийшли, і так і зігзагообразно. Через що ми пройшли по фактичній межі, там бетонна огорожа,
Там частный сектор.
Тобто
Там, там, там люди живут, там частный сектор. А там частный сектор, куда они обрезку сделали и удлинили за счет частного сектора. Это все.
Також в цій містині тут одна, один приватний будинок і дві частини. Частина, та, що ближче до стрижня, вона приватизована, та, що далі від стрижня, вона не приватизована. Ми це все викинули і включили, та як площу потрібно було на сто шістдесят вісім і сім вже зазначено набрати, ми пройшли по прибережній захисній смузі річки Стрижень, що є доцільніше, ніж включати приватний сектор.
То есть надо понимать, что на этой территории вы оставили свободные куски коммунальной земли.
Так, по той причині, що власники житлових будинків, якщо вони навіть не реалізували своє право на безкоштовну приватизацію, вони сьогодні-завтра можуть це зробити.
Я имею в виду даже участки, на которых нет нерухомого майна.
Так.
Олександр Гашпар, прошу.
Олександр Гашпар, помічник консультанта депутата Чернігівської міської ради Валерія Соколюка. У мене питання щодо розробника, щодо директора комунального закладу. Три питання. По-перше, що стосується трьох гектарів, де розміщені колишні теплиці, чи не вважаєте ви неправильним, що частина національної археологічної пам'ятки не увійшла до складу Р Л П? Друге питання, чи увійшло до складу Р Л П земельна ділянка, котра була на правах оренди у Чернігів парк сервісу з боку Кільцевої? І третє питання, яким чином ви збираєтесь посувати е, дачні земельні ділянки зі сторони вулиці Єськова, тому що там е, відомо, що в багатьох випадках дачні ділянки підходять е, на, прямо до, до берегу.
Порушується санітарна зона.
Прошу відповісти.
Хто це? Ігор, прошу. Щодо теплиць перших.
Я так розумію.
Археологічна пам'ятка національного значення входить.
Ні,
ні, ні, ні, Три гектара, три гектара, трикутник.
О,
Посередине.
Посередині, ото теплиці.
Так.
Да.
От, а там ближче до річки знаходиться частина е, археологічної пам'ятки національного значення, внесена до реєстру національних
Так, згідно проєкту, там у нас е, пів Ялівщини, навіть більша її частина археологічна пам'ятка.
Ну, національна одна лише.
Ці всі ділянки виключалися, з, е, так як вони були виключені згідно переліку вже. Вони були на той момент, мабуть, надані, і вони входили в перелік земельних ділянок, які вже надані чи передані.
Станом на сьогодні кадастровій карті ці ділянки.
Станом на сьогодні можливо, але сто шістдесят вісім і сім площа затверджувалась тоді.
Державна власність.
Те, що стосується... Е,
Подождите, так вы же ответьте до конца на вопрос, что вы так быстренько замяли ответ?
Станом на сьогодні на кадастровій карті это, эти ділянки значатся, зайдите, есть интернет, державна власність.
Державна власність всі земельні ділянки, які надані в користування
На этом кадастровом номере.
Всі земельні ділянки на кадастровій карті, які надані в оренду, значаться в землях державної власності.
Нет.
Колеги, у вас буде робоча група, зараз ну, людина ж може ви її на частини розриваєте, просто чесно.
Я хочу, может быть, да, уже пора сделать эти.
Да, давайте.
Це було відповідь на попереднє питання, тому що ви не до кінця розібралися з правовстановчими документами.
Да.
Там три гектара лише мають власність нерухоме майно і земля під нерухоме майно. Все інше майно зараз знаходиться юридично в землях, належить до земель запасу.
Там
Олександре, давайте так, ви зараз вже сто п'ятдесят питань задали. Колеги, давайте останнє питання від журналіста.
Чернігів парксервіс і земельні ділянки.
Ми все зрозуміли. Ігор, присаджуйтесь, присаджуйтесь. Останнє питання від журналіста Ціпка, потім ваша коротка заява. І переходимо до другого питання, бо субсидії також людям важливі. Я розумію, що про Ялівщину можна годинами дискутувати. Андрій, ваше запитання, потім Тамара Іванівна і все.
Питання до розробників проєкту, власне, тут от показали, що додали територію по руслу Стрижня, да? А якби ви виявилось так, що от на території Ялівщини більше приватних ділянок у якомусь користуванні, там, ну, приміром, би, пусть там, ну, п'ятдесят гектарів би, ви б додавали би до гирла, там, де впадає Стрижень Десну, ви б до Золотого берега додавали б ці площі, або до Масанів, або яким чином.
До Масанів.
Тобто...
Я сьогодні хочу відповісти, оцей пост, який ви бачите, який викликає великий негатив, це півтора гектара. Це не сто шістдесят, це півтора гектара. Всього-навсього. Ми говоримо про цей пост.
Це Яловщина?
Так, ми спустилися вниз гирло на півтора гектара. От якщо підніміть оцей пост, він з півтора гектара.
Ви розумієте, просто там люди живуть, да, і у людей є певні господарські потреби.
Це прибережна зона, вона не може впасти в приватизацію.
Це ніколи не було урочищем Ялівщини.
Це не було урочище Ніколи.
Ніколи. Це прибережна зона Стрижня.
А правий берег був урочищем Ялівщини.
Ну, так само.
А це не ми ж.
Колеги, це всі всі питання на дискусію. Тамара, будь ласка, оголошення.
У меня Есть пропозиция прекратить наше прение, поскольку мы сегодня не ознакомились с проектом, нам показали картину очередную. Значит, Руслан Александрович, прошу э, присутствующих принять информацию.
Давайте, давайте слухати одне одного, пожалуйста.
тридцатого пятого шестнадцатого вот документ. Голова Чернігівської обласної державної адміністрації видав доручення. За результатами зустрічі голови обласної державної адміністрації з головами комітетів громадської ради при обласній державній адміністрації двадцять третього травня шістнадцятого. Виконавцями цього доручення Сахнєвич Л В, Панков узагальнення і Подолан Андрій Федорович. Забезпечити організацію та проведення відкритого засідання робочої групи з моніторингу діяльності та підготовки пропозицій щодо подальшого функціонування комунального закладу Р Л П Ялівщина Чернігівської обласної ради за участю директора К З Р Л П Ялівщина та розробника проєкту землеустрою щодо організації та встановлення меж до п'ятнадцятого червня. Сегодня мною зарегистрировано в канцелярії. На виконання доручення голови обласної державної адміністрації по тексту для забезпечення організації та проведення відкритого засідання робочої групи по названню перше. Просимо у відповідності до доручення внести в план роботи О Д А проведення відкритого засідання робочої групи на п'ятнадцяте шосте шістнадцяте на п'ятнадцяту годину. Я казала, будемо вирішувати. Друге. Надати до десятого шостого членам робочої групи на попередній розгляд та ознайомлення проект землеустрою щодо організації та встановлення меж території К З Р П Ялівщина. Третє. Забезпечити участь директора К З Р П Ялівщина Сіркова, розробника проекту Молота у відкритому засіданні робочої групи з моніторингу діяльності комунального закладу Р Л П Ялівщина. Додаток. Доручення голови обласної державної адміністрації. Заперечення, вопросы, пожелания.
А не таку картинку. А весь проєкт землеустрою.
До, если до десятого числа в розпорядження робочої групи не буде наданий проєкт, проєкт, Ми будемо відповідно реагувати. Всіх запрошую на п'ятнадцяте число, число на п'ятнадцяту
Можно?
Щас, я тільки прокоментую, так я не розумію, в чому проблема. Сьогодні проведена презентація для журналістів, як і було анонсовано в прес-брифінгу. Е, Я знаю, що у вас є, тому що це питання викликає резонанс.
Андрій Федорович, це не проект,
Это презентация.
Ще раз вам кажу, це, це проведено,
це картинка.
Это презентация.
це проведена презентація проєкту для журналістів.
А мы проводимо засідання робочої групи.
Ну ви ж бачите, ви навіть мене не можете послухати дві хвилини.
Так.
Ще раз кажу, сьогодні для журналістів, оскільки ця тема резонансна, і вони викликає питання до багатьох, до нас телефонують. Е, Є громадські організації, які шукають інформацію в ЗМІ. Сьогодні була проведена презентація зробленого для журналістів. У вас є повне право проводити, організовувати робочу групу, що ви і робите, і жодних заперечень з цього приводу немає.
Що ми робимо?
Тому дякуємо, що нагадали.
Я запрошую всіх.
Да.
Тому запрошуємо журналістів усіх
Тільки репліка, репліка і завершуємо, бо субсидії.
Скварский Олег, Спілка громад «Сильна Чернігівщина».
присутніх.
Понимаете, Тамара Ивановна, вы опять оттягиваете время.
Я знаю, что вы неравнодушны ко мне лично.
Я неравнодушен, я, понимаете, этот проект уже, этот проект рассматривается с зимы, когда вы нас с рабочей группы выключили.
Я вас приглашаю на засідання робочої групи.
Давайте начнем с этого. Вы решаете, как в тридцатые годы, суд трех.
Виключила вас.
Ваша э, вот эта рабочая группа ничего не решает. Она может дать порады. Порады дали, до свидания. Вопрос с Яловщиной. Есть проект, люди проголосуют, люди поддержат, что в Еловщину никто не лез.
Это распоряжение губернатора.
Все, Яловщина должна функционировать начинать.
Колеги,
Не тянуть время, пятнадцатое, двадцатое.
Идите функционируйте. Идите функционируйте.
Поговорили сегодня, увидели, закрыли вопрос.
все.
Да мы что?
Спасибо.
Колеги, колеги, на цьому все.
Спасибо, до свидания.
Перерва про субсидії. Зараз побачимо, кому цікаві субсидії. Колег журналістів прошу не розходитись.
Да. З- Вітаю вас всіх з Днем журналістів. Да, добре, дякую.